Вітаю вас, мої любі! Сьогодні ми з вами продовжуємо розв'язувати задачі на об'єм піраміди. І така пропоную вашій увазі таку задачу. Основою піраміди є трикутник зі сторонами три коренів з десяти, три коренів з десяти і шість, ну тобто рівнобедрений. Кожне бічне ребро піраміди дорівнює тринадцять. Знайдіть об'єм піраміди. Отже, коли написано, що кожне бічне ребро піраміди дорівнює тринадцять, кожне, то у нас основа висоти падає в центр описаного кола. Чому? Ну, давайте намалюємо. На малюночку я покажу, так буде зручніше. Так, в основі піраміди трикутник. За умовою він рівнобедрений. Так, А, Б, С. Ну, нехай у нас будуть сторони, тут більш однакові це оці сторони, да? Е, значить, А С буде шість, а Е, А Б три коренів із десяти, і тут три коренів із десяти Б С. Так, тепер кожне бічне ребро піраміди дорівнює тринадцять, тобто воно нахилене під одним кутом. Тоді, якщо ми проведемо висоту, а бічне ребро, ви ж розумієте, це, наприклад, якщо я тут поставлю точку М, це М Б, М А, М С. І виходить, що у нас бічне ребро, ну, якби спирається на вершину основи трикутника. А через вершину у нас проходить коло описане. Тобто через ці три вершини проходить коло описане навколо трикутника. Тому якщо ми тут поставимо точку О, то О Б це буде радіус описаного кола. О Б – радіус описаного кола. R велике я позначу. І так, кожне бічне ребро дорівнює тринадцять. Отже, у нас це тринадцять. Знайдіть об'єм піраміди. Формула об'єма піраміди одна третя S основи помножити на висоту піраміди. Висота піраміди М О. Ми пам'ятаємо. Так, зараз. Е, і так, нам треба знайти площу основи. Площа основи – це трикутник, всі три сторони відомі, відомі, а ми знаємо, що площа трикутника, коли всі три сторони відомі, ви знаходите через е, теорему Зараз я задумалась про інше. Через формулу Герона. Да? Це корінь, півпериметр, тобто маленьке p, помножити на півпериметр мінус одна сторона, півпериметр мінус друга сторона трикутника і півпериметр мінус третя сторона трикутника. Сторони А, Б і С. Е, ну і так ми знаходимо S основи у нас дорівнює. Ну, по-перше, спочатку треба знайти півпериметр. Давайте. Півпериметр – це периметр трикутника, тобто сума всіх сторін поділити на два. Отже, шість плюс три коренів із десяти плюс три коренів із десяти треба поділити на два. Зведемо подібні, у нас буде шість плюс шість коренів із десяти поділити на два. Поділимо почленно, шість на два, так можна ділити при сумі, да, це буде три. І потім шість коренів із десяти поділити на два, це буде три коренів із десяти. Отже, півпериметр у нас такий. Підставляємо. три плюс три коренів із десяти. Далі три плюс три коренів із десяти мінус перша сторона, шість, наприклад. Далі три плюс три коренів із десяти мінус друга сторона, а це три коренів із десяти. І така сама наступна дужечка, бо третя сторона у нас три коренів із десяти. Ну, давайте я одразу, воно тут скорочується, да, і я напишу одразу, що це у нас залишиться три, бо у мене там немає місця. Тобто це третя, ну, якби, сторона, ми відняли третю сторону. Отже, що у нас, що ми отримали? S основи, перепишу тут, дорівнює. Що у нас тут є? Корінь. Перша дужечка три плюс три коренів із десяти. Друга дужечка три коренів із десяти, три мінус шість буде мінус три. І тут у нас три помножити на три, ну тобто три виноситься за знак кореню. Ну, давайте я напишу поки три помножити на три, поки що. Так, тепер, що ми можемо винести? Ми можемо винести за знак кореня троєчку, бо вона повторюється під коренем два рази. Е, і е, під коренем у нас формула скороченого множення а мінус b помножити на а плюс b. Це буде а квадрат мінус b квадрат. Тобто під коренем у нас три коренів з десяти в квадраті, бо головна дужечка, пам'ятаєте, я завжди вам кажу, це у нас з мінусом.
Так, мінус три в квадраті. І так обчислимо. три коренів із десяти в квадраті. три в квадраті – це дев'ять, корінь із десяти в квадраті – це десять. дев'яносто мінус три в квадраті – це дев'ять. дев'яносто мінус дев'ять – вісімдесят один. Корінь із вісімдесяти одного – це дев'ять. Отже, у нас три на дев'ять – двадцять сім сантиметрів квадратних. От бачите, площа доволі таки класне число ми отримали, хоча сторони були не дуже. Отже, ми знайшли площу, а нам тепер залишилося знайти висоту для формули об'єма. Ну, висоту ми, звісно, ми будемо знаходити з трикутника М О Б. Для цього ми знаємо М Б, жодного кута не знаємо, отже, нам треба знайти О Б. А О Б ми знаємо, що це радіус описаного кола. І тут треба пригадати ще одну формулу площі трикутника з дев'ятого класу, що площа трикутника дорівнює, через радіус описаного кола, площа трикутника дорівнює А помножити на Б і помножити на С, тобто добуток всіх сторін поділити на чотири радіуса описаного кола. Звідси, ну, щоб не показувати, як це перетворюється, ми можемо радіус і площу поміняти місцями, щоб знайти радіус. Нам же ж радіус треба знайти. Значить, звідси радіус дорівнює А помножити на Б помножити на С і поділити на чотири С трикутника. Значить, дорівнює. Що у нас? Одна сторона шість, друга сторона три коренів із десяти, третя сторона три коренів із десяти. Поділити на чотири і помножити, площа у нас трикутника двадцять сім. Так, ну у нас е, три помножити на три це дев'ять, і ми можемо дев'ять скоротити з двадцяти семи, залишиться три. Потім ми можемо скоротити три і шість, залишиться два, а потім ми можемо скоротити два і чотири, залишиться отут два. Отже, зверху у нас корінь із десяти помножити на корінь із десяти – це десять, а знизу у нас два. Отже, це п'ять сантиметрів. Радіус кола, описано навколо трикутника, п'ять сантиметрів. Тепер з прямокутного трикутника М О Б, кут О дорівнює дев'яносто градусів, показую ще раз. М О Б. У нас тут відома гіпотенуза М Б і відомий катет О Б. А нам треба знайти висоту, тобто катет М О. За теоремою Піфагора Е, у нас катет, тобто наша висота дорівнює корінь і під коренем різниця квадратів від гіпотенузи, від квадрата гіпотенузи віднімаєте квадрат відомого катета, тобто тринадцять в квадраті, мінус, тільки що ми катет знайшли, п'ять в квадраті. Ну, це буде дванадцять. Ви можете самостійно обчислити і отримуєте дванадцять. Просто в прямокутному трикутнику пара п'ять, дванадцять, тринадцять зустрічається дуже часто. Тому я вже знаю, що тут відповідь буде дванадцять. Ну, це дуже корисно для ен ем те, якщо ви запам'ятаєте цю пару. Пам'ятаєте, я вам завжди кажу, в прямокутному трикутнику які пари, які дуже часто зустрічаються. Ну, це ем, єгипетський трикутник три, чотири, гіпотенуза п'ять, помножили на два, шість, вісім, десять, дуже часто зустрічається. А із таких, ну, якби не єгипетського, то часто зустрічається п'ять, один катет, інший катет дванадцять, гіпотенуза тринадцять, дуже часто зустрічається. Так. І так, якщо помножити на два, то це теж дуже часто зустрічається. Троєчка, коли ви помножили на два, десять, один катет, другий двадцять чотири, а гіпотенуза двадцять шість, теж дуже часто зустрічається. Ну, звісно, що всі їх запам'ятовувати не треба, але якщо запам'ятати, це буде дуже зручно, швидко на ен ем те. Так, і так, висота у нас H, все, знаходимо об'єм. одна третя. До речі, це цікава задача, бо тут застосовується, ми пригадуємо формулу Герона, формулу а, площі трикутника через радіус описаного кола. Тобто давно вони вже не застосовувались у нас в задачах отаких об'ємних. Значить, об'єм одна третя S основи. S основи у нас двадцять сім. Помножити на висоту, а висота у нас дванадцять. Ну, можемо скоротити, наприклад, три двадцять сім або три дванадцять, тут все одно, тут буде дев'ять. дев'ять на дванадцять – це сто вісім сантиметрів кубічних. Сподіваюсь, що все правильно тут. Зараз подивлюсь формули, а то в попередньому, на попередньому уроці я там площу паралелограма поділила на два, а це ж площа трикутника, коли ділиться одна друга. Через дві сторони кут між ними. Щось я там, мабуть, задумалась про щось інше. Так, і так, наступна задача. Основою піраміди є прямокутний трикутник з катетом А та прилеглим до нього кутом альфа. Кожне бічне ребро піраміди нахилене до площини основи під кутом бета. Знайдіть об'єм піраміди. Ну, ви вже знаєте, якщо кожне бічне ребро нахилене однаково або має однакову довжину, то висота проєктується, тобто основа висоти, в центр описаного кола. А ми теж пам'ятаємо, коли у нас прямокутний трикутник, то центр описаного кола – це буде середина гіпотенузи. Да? Тобто середина гіпотенузи – це центр описаного кола навколо прямокутного трикутника. Отже, малюємо піраміду. В основі прямокутний трикутник, ну він прямо ж тут так от нормально намалювався як прямокутний, А, Б, С. Якщо всі ребра нахилені під одним кутом, бічні ребра, то виходить, що висота проєктується всередину А Б, гіпотенузи, тобто тут буде висота. Піднімаємо з цією точкою висоту, тут точка М, і з'єднуємо з кожною вершиною основи. Раз, два і три. Трошки якась вигнута вийшла, ну нічого, ми зараз тут отак от. Так, і так. Основою піраміди є прямокутний трикутник з катетом А, ну нехай буде тут катет А, А С, та прилеглим до нього кутом альфа. Отже, гострий кут оцей буде альфа, прилеглий. Кожне бічне ребро піраміди нахилене до площини основи під кутом бета. Що ми робимо? Кожне бічне ребро, наприклад, М Б, нахилене під кутом бета. Щось мені здається, що я цю задачу вже десь розглядала, ні? Так, під кутом бета. Ну, ладно, нехай ще раз повторю. Е, от е, кут бета – це кут М Б О. <clears throat> Давайте двома дужками позначу, бо це ж різні кути альфа і бета. Знайти об'єм піраміди. І так, об'єм піраміди. Починаємо завжди з того, що треба знайти формулу, напишемо, щоб на неї дивитися і розуміти, а що нам треба знайти в цій задачі. Отже, нам треба знайти площу основи і висоту. Так. Ну, по суті, у нас прямокутний трикутник. Якщо тут катет А, тут кут альфа, а це катет Б, то ми знаємо, що площа прямокутного трикутника – це у нас одна друга катет помножити на катет. Бо А – це як висота, бо вона перпендикулярна, а Б – це сторона трикутника, якщо звичайний трикутник розглядати. Да? Так, значить, все. Один катет у нас є, нам треба знайти інший катет, тобто катет Б С. Отже, один катет є, інший треба знайти. Це означення тангенса. Тангенс оцього кута альфа. Ну, звісно, що ми розглядаємо основу трикутник А Б С прямокутний. Да? Тангенс альфа – це відношення протилеглого катета до прилеглого. Протилеглий це Б або Б С, нам треба його знайти, а прилеглий це А. Якщо ми тут підпишемо одиничку, то з цієї З цієї пропорції ми знаходимо B C. Не забуваємо про правило метелика. Множимо навхрест числа, які відомі, і ділимо те, що навпроти невідомого. Тобто, получаємо B C дорівнює А помножити на тангенс альфа і поділити на один, але ми ж не будемо це писати, бо одиничка при діленні нічого не змінює. І так, B C ми знайшли. Отже, ми можемо знайти площу основи. Площа основи – це одна друга катет А на катет B С, а B С – це А на тангенс альфа. Отже, це буде А квадрат, А на А, А квадрат поділити на два, і тут на тангенс альфа. Все. Площу основи знайшли. Тепер залишилося знайти висоту. Ну, звісно, що ми будемо розглядати, який прямокутний трикутник завжди розглядаємо оцей М О Б. Нам треба знайти О Б. О. Нам треба знати О Б. Ну, ми можемо О Б знайти, бо М Б ми не знайдемо. Щоб знайти нашу висоту, висоту піраміди. Оце М О – це висота піраміди. Так, ну тоді знову ж таки з трикутника, прямокутного трикутника в основі ми знайдемо гіпотенузу. Отже, у нас є там катет А відомий, кут альфа прилеглий, а нам треба знайти гіпотенузу. Прилеглий катет – це означення косинуса. Косинус у цього кута альфа – це відношення прилеглого оцього катета до гіпотенузи, до гіпотенузи. Так, отже, ми пишемо прилеглий – це А, гіпотенуза – це А Б. Приписуємо одиничку, звідси А Б, знову ж таки, правило метелика. Ми множимо те, що відоме навхрест лежить, і ділимо на те, що навпроти невідомого. Получається, А помножити на один – це А, поділити на косинус альфа. Ну, це А Б, а нам треба О Б, а О Б – це половинка А Б. Тобто це буде А поділити на два косинус альфа, бо ми поділили на два, половинку взяли. Так, знайшли О Б, тепер ми розглядаємо трикутник М О Б, він прямокутний, кут О дорівнює дев'яносто градусів. У нас є катет О Б, давайте я отак позначу, виділю ще. О Б, от жовтеньким я виділила, він прилеглий до кута бета, а нам треба знайти аж висоту оцю. Ну, знову у вас два катета. Два катета – це тангенс цього кута бета. Тангенс бета Це відношення протилеглого катета до прилеглого. Мені вже здається, можна вивчити це означення, бо на кожному уроці повторюється означення синуса, косинуса і тангенса. О Боже, як скрипнуло у мене крісло, якщо ви почули. Так, стул, ну, крісло для цей, таке комп'ютерне. Тангенс бета – це відношення протилеглого катета H до прилеглого, а прилегле у нас О Б. Я поки напишу О Б, щоб не вставляти оцей вираз замість О Б. Виразимо H. Ну, вже ви розумієте, що це О Б помножити на тангенс бета, а О Б у нас А помножити на тангенс бета, получається, і поділити на два косинус альфа. Все, H знайшли. Ми знайшли площу основи H, і зараз ми знайдемо об'єм. Об'єм одна третя S основи, основа у нас А квадрат поділити на два тангенс альфа. Давайте я отак напишу. Так, і помножити на висоту А тангенс бета поділити на два косинус альфа. Так, значить, множимо числа, дивимось знизу три помножити на два помножити на два, це буде у нас дванадцять. Отже, одна дванадцята, А, помно... А квадрат помножити на А буде А куб, тангенс альфа на тангенс бета і поділити на косинус альфа. Більше тут ви ніяк спростити не зможете, це буде остаточна відповідь. Так, ну, якщо вам знадобиться, якщо вам сподобалось, поставте вподобайку, щоб просувався на Ютубі український контент. І це у мене, ну, якби освітній канал, тому, будь ласочка, ставте вподобайку, пишіть коментарі. Якщо є питання і хочете розібрати якесь, якусь задачу складну для вас, то можете теж писати. Все, дякую вам за увагу, всім гарного вечора, хоча вже, мабуть, ночі, тихої ночі, особливо тим, хто в Україні. Все, до побачення.